У додатках Google знаходимо диск. Щоб створити документ, натискаємо на плюсик «Створити» і обираємо Google Документи. Вказуємо назву документу у верхньому лівому куті. Сітка перспективного планування на вересень дві тисячі двадцять другого року. Щоб це саме перенести на документ, ми скопіюємо, щоб не передруковувати. Змінимо формат документу у форматі орієнтація сторінки на альбомну для зручності друку таблиці. Ставимо назву, ту, яку скопіювали. Беремо більший шрифт, орієнтацію, розташування на тексті і додамо таблицю. Скільки потрібно колонок? п'ять на п'ять, шість на шість. Обираємо, скільки потрібно, і вставляємо таблицю. І тут все друкуємо так, як у документі Word. Дні, дні тижня і заняття. Так, як це робиться у звичайній сітці. Тут, де понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, у вас буде відповідно розклад. Тут, де назви занять, ліплення математика, у вас будуть відповідно назви самих занять і потім посилання на ті заняття, які ви відзнімете. Ви їх поступово можете додавати сюди. Так само ми тут вказуємо дату, яке це число.
І відповідним кольором можна позначати, який вихователь яке заняття відзнімав, щоб ми могли орієнтуватися. Для надання доступу у верхньому правому куті натискаємо «Поділитися», обираємо доступ усіх, хто має посилання. Ось тут, де може переглядати, обираємо «Може редагувати». Копіюємо посилання. Робимо додаткову вкладку і надсилаємо у Classroom. Здаємо на відповідне завдання, яке буде додано.